Серія Assassin's Creed пройшла довгий шлях від новаторського паркуру та стелсу до відкритих світів, заповнених сотнями знаків питань на мапі. Для когось це був ідеальний розвиток, для когось втрата духу перших частин. Але як не крути, ця франшиза залишається однією з найпопулярніших в індустрії. Сьогодні я розповім про основні ігри серії, розташувавши їх від найгіршої до найкращої. Важливий момент – це мій особистий топ, тут немає загальновизначених правильних місць, оцінок критиків чи думки спільноти. Тільки моє власне сприйняття цих ігор. Єдине, що я буду показувати, це оцінки на Metacritic, просто для наглядності. Якщо ви не згодні, а буде багато незгодних, пишіть у коментарях свій топ, буде цікаво порівняти. Зауважу, що всі ці ігри мені подобаються, і те, що гра буде на останньому місці, не означає, що вона погана. Це означає, що для мене вона слабша за інші. Можливо, десь не зачепила історія, десь не вистачило механік, десь просто гра не залишила слід у серці. Я оцінюю ці ігри не лише з точки зору технічної якості чи геймплейних механік, а й за тим, які емоції вони викликали, наскільки було цікаво досліджувати світ, чи хотілося повертатися після проходження. Деякі ігри мене трохи розчарували, деякі були непогані, а деякі стали по-справжньому важливими для мене. І ще один момент. Shadows я поки що не вношу в список, тому що я тільки граю в неї і не знаю до кінця, що там і як. Попередньо награвши трохи більше двадцяти годин, можу зауважити, що вона прямо дуже непогана. Навіть можете мене закидати камінням, але це щось на рівні топ п'ять, а може навіть і топ три. Але це буде неправильно, для більш вірного прийняття рішення треба його пройти повністю. Тут я проставлю місця і коротенько розкажу про кожну окрему гру. І ще раз, уважно, будь ласка, це суб'єктивна думка, моя особиста. Вона може кардинально відрізнятись як від вашої, так і від більшості людей. Дякую за аргументи і конструктивну критику в коментарях. Відео може бути не коротким, тому готуйте чайок з булочкою і приємного перегляду. Assassin's Creed Rogue – це, мабуть, найменш відома частина серії, яка вийшла у дві тисячі чотирнадцятому році. Вона з'явилася на консолях минулого покоління одночасно з Unity, тому багато хто пропустив її. Але чи дійсно ця гра варта уваги? З того, що хороше запам'яталось з гри, це непогана атмосфера. Холодні простори Північної Америки, крижані айсберги і зимові пейзажі, які додають грі унікального настрою. У візуальному плані це щось нове для серії, оскільки гра побудована на механіках Black Flag, тут збережені морські битви, подорожі океаном і абордажі кораблів. Якщо вам сподобався геймплей попередньої частини, то Rogue теж може вам зайти, але в цілому гра мені не сподобалась. На момент виходу Rogue виглядала як ді ел сі до Black Flag, а не як повноцінна гра. Вона працювала на старому рушії, тож не могла конкурувати з Unity у плані графіки, анімацій і деталізації світу.
Головний герой спершу здається цікавим персонажем, але його мотивація виглядає надто простенько, а сюжет розвивається занадто швидко. Немає тієї глибини, яку можна було б очікувати від гри про зраду і зміну поглядів. Мапа гри – це суміш Нью-Йорка, морських просторів і декількох поселень, але після величезного світу Black Flag це здається доволі скромним. Та й відкритий світ тут майже нічого не пропонує, окрім колекційних предметів. Це гра, яка могла б бути цікавішою, якби їй приділили більше уваги. Вона має гарну атмосферу та цікавий концепт, але виглядає як поспішний проект, зроблений на залишках Black Flag. Syndicate вийшла у дві тисячі п'ятнадцятому році і спробувала внести свіжі ідеї в серію, перенісши нас у Лондон часів промислової революції. Багато хто чекав на поліпшення механік і більшу глибину сюжету після попередніх частин, але, на жаль, не всі очікування виправдалися. Лондон дев'ятнадцятого століття став ідеальним фоном для подій гри. Високі будівлі, химерні вулиці, мости через Темзу – усе це дає відчуття великого і жвавого міста. Атмосфера промислової революції, бурхливі соціальні зміни і революційні рухи цікаво поєднуються з темою асасинів і тамплієрів. Також, що додавало різноманіття в геймплей, це гра за двох персонажів. Це було достатньо цікаве рішення, яке дозволяло варіювати стиль гри – агресивний, прямолінійний або більш витончений та стратегічний. Хоча ідея боротьби з корпораціями та кримінальними бандами в промисловому Лондоні має потенціал, сюжет Syndicate виглядає невиразно і часто плоско. Персонажі Джейкоб і Еві не отримали достатньої глибини, а їх мотивації часто здаються банальними. Це одна з найбільших проблем гри, цікава історія залишилася на рівні обіцянок. Та й в цілому гра відчувається більше як еволюція, а не революція серії. Механіки з попередніх частин, як паркур та бойова система, не отримували значних змін. Це робить гру не надто відмінною від попередніх випусків. Замість того, щоб розвивати концепт, Syndicate йде тим самим шляхом, що й інші частини. Місії в цій грі часто здаються передбачуваними і дуже схожими одна на одну. Багато з них можна пройти просто чисто бойовим підходом, не займаючись розвідкою чи стелсом. Це обмежує можливості гравця і знижує інтерес до виконання додаткових завдань. Unity вийшла у дві тисячі чотирнадцятому році. Вона мала потенціал стати революційною частиною, але в результаті мені вона не дуже сподобалась. Ідея і атмосфера французької революції, розкіш Парижа – все це обіцяло великий успіх, але ряд проблем з технічними аспектами гри не дозволив їй реалізувати повністю свій потенціал. Одним із найбільших досягнень Unity є її світ. Париж виглядає неймовірно живим і деталізованим. Місто повне людей, будівель, статуй і бурхливих вулиць. Революційні події додають динаміки, і ви справді відчуваєте себе частиною цієї історії. Це, без сумніву, одна з найкращих відтворених локацій в ігровій індустрії. Була значно покращена бойова система, механіка паркуру теж стала більш гладкою, що дозволило зробити пересування по місту ще більш динамічним. Я тепер міг стрибати з даху на дах з більшою точністю та ефективністю, ніж у попередніх частинах серії. Це дійсно впливало на сприйняття геймплею.
А що ще впливало на сприйняття гри, так це одна з найбільших проблем Unity – численні технічні проблеми на старті. Гра мала серйозні баги, низьку стабільність кадрів і навіть великі проблеми з анімацією. Різноманітні глюки, коли персонажі випадали з текстур або просто в повітря, стали постійною темою обговорень у спільноті і дуже заважало. Я не знаю, як там справи з цим зараз, думаю, логічно, що це вже все поправили, але я проходив гру, коли там все було погано. І насправді зараз повертатись в неї я не хочу, адже враження вже зіпсовані. Ось чому краще перенести гру, але допилити її повністю. В цьому Ubisoft мають великі проблеми. Та й головний сюжет у Unity не був таким сильним, як у попередніх частинах. Хоча революційна тема мала великий потенціал, сам сюжет видається пласким і часто занадто передбачуваним. Головний герой, хоч і має цікаву мотивацію, не викликає сильного емоційного відгуку. Його історія про помсту і боротьбу за правду виглядає занадто знайомою і не дуже захоплює. Питань нема, Париж виглядає неймовірно, геймплей став плавнішим, але недостатня інноваційність і проблеми з продуктивністю зробили її менш вражаючою, ніж могла бути. Міраж вийшла у двадцять третьому році і стала поверненням до коренів серії. Замість величезних відкритих світів, як у Odyssey або Valhalla, Міраж зосередився на маленькому масштабі та класичному геймплеї, паркурі, стелсі та невеликих місіях. Гра відчувалась як ностальгічний крок назад до перших частин серії, але, на жаль, не змогла уникнути кількох проблем, які не дозволили їй стати дійсно великою. Одним з основних плюсів є повернення до старого стилю гри, який зробив серію популярною. Паркур, стелс, схованки в тіні та асоціація з місіями, де треба відбирати інформацію або вбивати ціль без зайвого шуму. Все це викликає багато приємних спогадів про перші частини. Відсутність величезного відкритого світу дозволяє зосередитись саме на місіях і персонажах. Міраж пропонує цікаву подорож Багдадом, місто, яке виглядає неймовірно завдяки деталям і візуальним рішенням. Всі локації в грі мають прекрасну архітектуру, а історичні елементи додають автентичності. Кожен куточок міста пропитаний атмосферою стародавнього Сходу, але, як завжди, є якесь але. На відміну від більш сучасних частин серії, Міраж обмежує гравця у плані свободи дій. Хоча це повернення до коренів дає чітке визначення місії та лінії проходження, це також обмежує відчуття відкритого світу, яке було в попередніх частинах. І мене, який вже звик до великих відкритих світів, це більше розчарувало, ніж порадувало. Міраж не приносить нічого нового порівняно з попередніми частинами серії. Вона відчувається як старий добрий Assassin's Creed з покращеною графікою та вдосконаленим паркуром. Міраж не приносить нічого нового порівняно з попередніми частинами серії. Вона відчувається як старий добрий Assassin's Creed з покращеною графікою та вдосконаленим паркуром. Але на фоні більш сучасних ігор серії здається занадто консервативною. Я чекав на нові механіки чи більш амбітні зміни, а отримав ді ел сі до Valhalla з окремою грою. Це гарна гра для фанатів старих частин серії, які шукають повернення до простоти і стилю перших Assassin's Creed. Але не для мене.
Origins, випущена у дві тисячі сімнадцятому році, стала великим кроком вперед для серії. Вона представила нову еру Стародавній Єгипет і кардинально змінила геймплей порівняно з попередніми частинами. Замість традиційної для серії механіки стелс-бою та паркуру, Origins представила більш відкритий світ з елементами ар пі джі, що викликало величезний інтерес серед фанатів і новачків, але, як і у випадку з багатьма змінами в серії, це було одночасно і благословенням, і викликом. Єгипет у витоках виглядає просто неймовірно, і ландшафт, архітектура та культури того часу відображені дуже детально. Піраміди, величезні піщані рівнини, стародавні міста – все це дає відчуття масштабу і величі. Гравці мають можливість досліджувати величезний відкритий світ, що містить безліч історичних пам'яток і природних чудес. Мені, як поціновувачу жанру ар пі джі, сподобалось, що одним із великих нововведень у Origins стала така система, де я міг би вибирати свої здібності та стилі гри, ґрунтуючись на різних класах і техніках бою. Ця зміна дозволила створити більш персоналізовану гру, де кожен міг підлаштувати персонажа під свій стиль. Також система рівнів і зброї стала значущою частиною прогресу персонажа, додаючи більш глибокий елемент. Я знаю, що багатьом не подобається ця система, але я з тих, кому вона прийшла до душі. При цьому всьому одним із основних недоліків Origins для мене є те, що вона дуже залежить від грінду. Я розумію, що ар пі джі це і є грінд, але тут його занадто багато. Щоб досягти прогресу у грі, потрібно часто виконувати додаткові завдання та місії, що інколи здаються дуже повторюваними. Це може набриднути. Безумовно, можна було б якось краще підійти до цієї сторони. І ще мені не дуже сподобалось те, як вони переробили бойову систему. Це мінус не такий суттєвий, але він є і нікуди від нього не подітись. Вона стала якоюсь більш аркадною, якщо можна так сказати. Хотілося же більше реалізму. Оригінальний Assassin's Creed – це гра, яка стала початком однієї з найбільших і найвідоміших серій у світі відеоігор. Випущена у дві тисячі сьомому році, вона встановила базові принципи, що залишаються характерними для серії і до сьогодні. Звісно, сьогодні ми бачимо значні вдосконалення в геймплеї, графіці та механіках, але перша частина все ще має своє місце в моєму серці і своє значення в історії серії. Одним із найбільших досягнень Assassin's Creed є його концепція і атмосфера. Створення нового світу, де асасини протистоять тамплієрам, було свіжим і цікавим підходом для того часу. Ідея стародавнього конфлікту, заснованого на історичних подіях, захопила мене і дала новий погляд на стелс-ігри. Атмосфера середньовічного Близького Сходу з його містами, фортецями і культурою була реалізована дуже переконливо. Це була одна з перших ігор, де паркур став важливою частиною геймплею. Механіка стрибків, лазіння по будівлях і пересування по дахах справила сильне враження на мене, оскільки в той час це виглядало революційно. Світ гри виявився також великим плюсом. Можна було подорожувати між різними містами, взаємодіяти з персонажами, виконувати побічні місії, досліджувати локації, що було для дві тисячі сьомого року дуже інноваційним. А Альтаїр – перший головний герой серії, що став легендою, його історія від падіння до відновлення честі цікава і добре прописана.
Але попри все є моменти, які мені запам'ятались з не дуже доброї сторони. Місії часто повторюються, в основному мені доводилось вбивати цілі або отримувати інформацію через стелс, що стає з часом нудним. Що там казати про додаткові, якщо навіть основні місії часто повторюються. Хоча концепція на перший погляд здавалась мені дуже цікавою, але з часом я розумію, що змушений постійно виконувати одні й ті самі типи завдань. Воно дійсно набридає. Це сильно обмежує реіграбельність гри і робить її більш важкою для проходження. Саме через монотонність геймплею вона так низько у списку, зважаючи на те, що це гра, яка зародила серію. Odyssey, випущена у дві тисячі вісімнадцятому році, стала найбільш амбітною грою в серії на той момент. Гра перенесла мене у стародавню Грецію, де я міг досліджувати величезний відкритий світ, виконувати безліч місій і активно взаємодіяти з історією, що базується на реальних подіях. Було додано ще більше ар пі джі моментів, які кардинально змінили підхід до гри, а також можливість вибору між двома головними героями – Алексіосом та Касандрою. Я люблю стародавню Грецію і тому мені цей сеттінг зайшов на ура. Одна з найбільших переваг Odyssey – це її масштаб. Гра пропонує безліч локацій, які я міг вивчати, від густих лісів до величезних пляжів та стародавніх міст і островів. У всьому цьому світі можна подорожувати як пішки, так і на кораблі, що додає значної різноманітності до процесу дослідження. Кожен куточок світу виглядає продуманим і наповненим деталями, що дозволяє по-справжньому поринути у атмосферу стародавньої Греції. Бойова система стала більш динамічною порівняно з попередньою частиною, бій на мечах, використання різних видів зброї та нові тактичні елементи зробили бойові сцени більш напруженими і захоплюючими. Та й більша варіативність додаткових завдань також грає роль. Це, до речі, перша гра із серії, в яку я грав не на П К, а на консолі, і можливо це також вплинуло на її сприйняття. Тому що коли ти з геймпадом в руках лежиш у розслабленому стані і в тебе є час нікуди не поспішати, можна спокійно досліджувати весь цей прекрасний світ, і я без роздумів вирішив відкрити абсолютно все, що є на мапі. І так і сталося. Я думаю, що якщо я витратив стільки часу на гру, дослідив там все, що можна, і вона мені не набридла за весь цей час, то це хороший показник. Знаю, що для багатьох такий великий світ це радше мінус, та й запитань у гравців до цієї гри багато, але мені вона дуже сподобалась. Третя частина вийшла у дві тисячі дванадцятому році і стала великою зміною для серії, пропонуючи нову історію, нового головного героя і змінений підхід до геймплею. Дія гри відбувається в часи Американської революції, що додає серйозного історичного контексту. Ця частина принесла багато інновацій, але також і проблем, які змусили багатьох фанатів оцінювати її по-різному. У ній ми знайомимося з Конором, напівіндіанцем, чия боротьба за справедливість і свободу стала основною темою гри.
Однією з головних переваг Assassin's Creed три є її історична точність. Дія гри охоплює період американської революції, що надає особливого колориту і дозволяє відчути важливість подій того часу. Битви на фронтах революції, втручання у важливі історичні моменти, як бостонське чаювання, усе це створює унікальну атмосферу, яка відрізняється від попередніх частин серії. Величезні ландшафти, американські ліси та міста виглядають живо і наповнені історією. Бойова система була суттєво змінена, зокрема були додані нові можливості для боротьби з численними ворогами, використання різноманітних видів зброї, включаючи томагавк, мечі, вогнепальну зброю і навіть використання канатів для виведення ворогів. Всі ці елементи роблять бій більш динамічним і одним із найкращих в серії. Assassin's Creed три пропонує величезний вибір локацій, від величних лісів до шумних міст. Усе це створює можливість для різноманітних пригод від подорожей на кораблі до мисливства і політичних інтриг. Гра також пропонує інтуїтивно зрозумілий механізм переміщення по лісах, що додає новий рівень дослідження. Ця гра стала важливою віхою в історії серії, адже вона принесла нові механіки, персонажа та історичний контекст. Тема американської революції і події, які відбувалися у цьому періоді, зробили гру унікальною і дуже цікавою для мене. Так, я люблю історію тих часів. Valhalla – це гра, яка викликала чимало суперечок серед фанатів серії. Випущена у дві тисячі двадцятому році, вона стала ще одним кроком у розвитку ар пі джі напряму, закладеного в Origins та Odyssey, але водночас спробувала повернути деякі класичні елементи серії. Події гри відбуваються у епоху вікінгів, що стало найбільш брутальним і масштабним сеттингом у серії. Часи Скандинавії та Англії дев'ятого століття – це одні з моїх найулюбленіших, і вони тут чудово реалізовані. Гра дає змогу не лише брати участь у битвах, а й досліджувати величезний світ, сповнений таємниць, міфів і реальних історичних подій. Від холодних фіордів Норвегії до зелених полів Англії, кожна локація виглядає вражаюче і атмосферно. Битви у Valhalla стали ще більш жорстокими і видовищними. У грі є можливість використовувати дві зброї одночасно, що робить бійки ще більш різноманітними. Вороги стали агресивнішими, а бойова система загалом відчувається важкою і м'ясною, що добре підходить до тематики вікінгів. Головний герой Ейвор – це цікавий персонаж, який має власну мотивацію і не виглядає типовим асасином. Крім того, сюжет гри добре поєднує міфологію та реальні події, що створює цікавий мікс історії та фантастики. Але що найголовніше, для когось це дуже суттєвий мінус, для мене ж ні, асасинів тут майже немає. Так, у грі є орден древніх, аналог тамплієрів, і є можливість ховатися в капюшоні. Але Valhalla значно відходить від традиційної концепції Assassin's Creed. Тут немає класичних міст, паркуру майже не залишилось, а стелс не є основною механікою. Якщо ви шукали справжню гру про асасинів, то це не зовсім те. Але я вже давно зрозумів, що серія відходить від класики, і прийняв це. Моє відношення до цієї франшизи зараз таке. Я розумію, що в більшості випадків це конвеєр і гра на легендарній назві, але якщо гра хороша, то мені без різниці, яка в неї назва.
Якщо говорити про найвпливовіші частини Assassin's Creed, то трилогія про Еціо Аудіторе безсумнівно залишається найулюбленішою серед фанатів. Це класика, яка заклала основу всього, чим славиться серія. Захопливий сюжет, харизматичний головний герой, глибока історична складова та вдосконалений геймплей. Історія Еціо розпочалася в Assassin's Creed два, де ми пройшли шлях від молодого італійського дворянина, який втратив свою сім'ю, до одного з найвеличніших асасинів в історії ордену. Братство продовжило історію, розширив механіки та додав можливість керувати власною бригадою асасинів. А Revelations показав нам старшого і мудрішого Еціо, який шукає відповіді у Константинополі та завершує свою подорож. Ця трилогія стала культовою, і вона досі залишається однією з найкращих сюжетних арок в історії відеоігор. На відміну від багатьох інших протагоністів серії, історія Еціо розгортається протягом кількох десятиліть, і ми бачимо його розвиток як персонажа. Він починає як юнак, який шукає помсти, але з часом стає лідером ордену асасинів. Харизма, гумор і глибина роблять його одним із найкращих героїв всіх частин. Серія про Еціо – це беззаперечна класика Assassin's Creed. Вона має один із найкращих сюжетів, харизматичного головного героя та чудово передає атмосферу епохи Відродження. Це були ігри, які зробили Assassin's Creed тим, чим він є сьогодні. Проте час не стоїть на місці, і деякі механіки вже відчуваються застарілими. Попри це, трилогія Еціо залишається неймовірно важливою частиною серії, і вона заслуговує на своє місце серед найкращих ігор. Якщо говорити про гру, яка принесла мені найбільше задоволення в серії Assassin's Creed, то це без сумніву Black Flag. Це та частина, яка найкраще поєднала дух пригод, свободу дослідження і захопливу історію. Вона пропонує унікальний досвід, який виділяється на фоні інших ігор серії. І навіть попри те, що вона не зовсім про класичних асасинів, вона дає те, що найкраще працює в серії – відчуття свободи. Black Flag – це ідеальне поєднання піратської тематики та Assassin's Creed. Тут є битви на кораблях, відкритий світ, захопливий паркур і одна з найкращих історій у серії. Гра не просто дала нове дихання франшизі, а й стала унікальним проектом, який досі залишається неперевершеним. Тут на таке рішення вплинув, мабуть, таки фактор моєї любові до піратських історій. Я люблю серію Assassin's Creed, я люблю піратський сеттинг, я люблю відкриті світи і цікавий сюжет. І тут все змішалось в одну гру. Величезний відкритий світ, морські бої, скарби, абордажі, піратські пісні – усе це створює неповторну атмосферу. На момент виходу гри аналогів просто не було. Едвард Кенуей не типовий асасин. Він не народжений для цієї справи як Альтаїр чи Еціо і спочатку взагалі не цікавиться орденом. Він просто шукає багатство та славу, але саме його розвиток від егоїстичного авантюриста до людини, яка усвідомлює справжню цінність життя, робить його одним із найцікавіших персонажів серії.
На відміну від багатьох інших частин, Black Flag не змушує тебе бігти по сюжетній лінії. Ти можеш повільно досліджувати Карибське море, відвідувати різні острови, шукати скарби, нападати на кораблі, полювати на китів або просто слухати, як твоя команда співає морські пісні. Це одна з найбільш відкритих ігор серії, де кожен може знайти щось для себе. Механіка корабельних битв тут реалізована на найвищому рівні. Твоє судно можна покращувати, встановлювати нові гармати, броню та навіть гарпуни для полювання. Вороги не дають тобі розслабитися, а битви з легендарними кораблями стають справжнім випробуванням. Музика Black Flag – це шедевр. Саундтрек, створений Брайаном Тайлером, чудово передає дух пригод і небезпек Карибів. А піратські пісні, які співає команда під час подорожей, додають грі особливої атмосфери. Що тут казати, Assassin's Creed чотири – це ідеальна гра для тих, хто хоче відчути свободу справжніх піратських пригод. Якщо поглянути на франшизу в цілому, вона пройшла величезну еволюцію від стелсових вбивств у тісних містах до відкритих світів із гігантськими територіями. Від чіткої історії протистояння асасинів і тамплієрів до більш вільних трактувань цього конфлікту. Не всі зміни були на краще, не всі експерименти вдалі, але одне можна сказати точно – Assassin's Creed завжди намагався розвиватись. Для мене ця серія завжди була про атмосферу, історію та можливість відчути себе частиною чогось великого. Саме тому Black Flag стоїть на першому місці, бо вона дала найбільше свободи, пригод і незабутніх моментів. Але й інші частини мають свою унікальність. Історія Еціо, драматична третя частина, стильні Unity і Syndicate, масштабні Origins, Odyssey і Valhalla – кожна з них має щось своє, особливе. Звісно, цей список лише моє особисте бачення. Кожен має свої улюблені частини, і це нормально. А яку частину ви вважаєте найкращою?